Я пам'ятаю Донецьк дванадцятого року, в якому український борщ можна було з'їсти тільки в ресторані русської кухні. Ця зачистка відбувалася не за зачистка під російських гостей відбувалася не один рік, не один і не десять. Е, і, і якщо хтось, значить, хто підписує ці програми освітні і ці програми е, туристичні, вважає, що таким чином нас полюблять, і що цим примиленням, цим, цією демонстрацією нашим сусідам, що ось дивіться, це ваше і ми його бережемо, ми завоюємо авторитет, ну то я думаю, що, значить, якось в зв'язку з останніми подіями політичними мали би якось зникнути всі ілюзії. Ні, таким чином авторитети не заробляються. Це позиція не тих, кого поважають, це позиція, як би сказати, тимчас охоронців чужого майна.